Вже починаємо з маленької коробочки першого замовлення. Як завжди, є накладна. І по накладній будемо дивитися, що я замовляла. Отже, в замовленні у мене два гриба рейші. Так. Взагалі унікальний БАД, який потрібен всім, можливо, навіть і на постійній основі. Його приймають при лікуванні або профілактиці цукрового діабету, в лікуванні в комплексі при захворюванні нирок, а також при лікуванні зору, да, якщо є якісь захворювання очей, також використовують, і в комплексі при лікуванні онкозахворювань. Тобто, взагалі, унікальний продукт, який також знижує рівень цукру в крові. Звісно, бажано приймати його не менше курсом три місяці, схемою в комплексі з іншими препаратами згідно запросу, так? Але можна навіть по капсулі на день, щодня на постійній основі. Далі в замовленні в мене два БАДи екстракту вітексу. Це взагалі унікальний БАД для лікування будь-яких захворювань жіночої репродуктивної системи. Тобто профілактика, лікування при, наприклад, фібромах, при менопаузі, при клімаксі, да, при приливах, відповідно, якщо є кіста, і згідно ж того, знову ж таки, схемами в комплексі, але цей БАД унікальний. Його я також замовила дві штуки. Отже, в замовленні, а це було для клієнтів, два гриба рейші і два вітекса священного. Все інше – це подарунки. І саме, як я вже говорила в попередньому замовленні, отакий додатковий подарунок від директорів компанії, брендований блокнот. Бачите, навіть підписаний ерсаг. Далі подарунок каталог. Колись ми його таки з вами полистаємо. Пішов у подарунок натуральний, чисто органічний пральний засіб для тюлей, філеранок. Е, ну, круто, да? Знаючи його ціну.
Далі в подарунок унікальний, унікальний просто куркумін. Всі знають дію, феноменальну дію куркуміна, да, в лікуванні онкологічних захворювань, для підтримки імунітету, опорно-двигательного апарату. Цей БАД просто БАД довголіття. І він повинен бути в родині постійно, навіть як природний антибіотик, да, для профілактики, для лікування. Знову ж таки, вартість його півтори тисячі, а він прийшов в подарунок з одними із подарунків. Так? Далі в подарунки два звіробоя. Я в попередньому відео розповідала про цей БАД, для чого він потрібен взагалі. Я його п'ю для покращення сну, для перед сном, для, для зняття стресу. Також він має е, допомогу в дію з нирками, да, при хворобі нирок, розбиває камінчики, навіть виводить їх. Тобто це також унікальний БАД, зможете переглянути в попередньому відео більш детальну інформацію. І в подарунок прийшов ось такий, знову ж таки, наголошую, органічний, чисто органічний е, шампунь. Тут каштан і олива. Да? Да, кінський каштан і олива. Взагалі топ продажів компанії – це шампуні, які не просто е, очищають е, волосся, шкіру голови, да, а допомагають при псоріазах, дерматитах, е, при випадінні, для стимуляції росту. Навіть є шампуні, які прибирають посідівше волосся. Е, тобто це взагалі унікальний продукт. І останній подарунок з цього замовлення – це новинка компанії засіб, засіб від накипу. Знову ж таки наголошую, що всі засоби компанії – це чиста органіка, яка виготовлена на основі мильного горіха. Ну, це те, що стосується саме засобів для прибирання будинку. Да? І знову ж таки тут немає взагалі лугів. Весь продукт повністю сертифікований міжнародними сертифікатами, халяльний. І навіть бутилки в компанії, вони виготовлені з органічного пластику. Тобто ми їх не викидаємо. Можемо обрізати і робити навіть цвітошники для наших квітів. Вже бачите, оце я замовила чотири баночки, а оце я отримала в подарунок. Ну, не круто, скажіть. І наступне замовлення.
По накладній, да? І що я замовила? Я замовила нарешті, нарешті приїхала моя улюблена кава чотири в одному без цукру. Взагалі, кава ерсаг – це щось унікальне, один із унікальних продуктів. Взагалі, кава ерсаг – це та кава, яка нормалізує тиск. Тобто, якщо у вас високий тиск, ви п'єте, і тиск знизиться. Якщо у вас низький тиск, тиск підніметься, прийде в норму. Да? Тобто це унікальний. Плюс завдяки цій каві, коли ми її приймаємо на постійній основі, починається схуднення організму. Це те, чого мені наразі дуже не вистачає. Однозначно рекомендую. Це один із топових моїх продуктів. Так, далі. Я замовила ладан. Взагалі унікальний продукт в тому плані, що він лікує любі захворювання опорно-двигательного апарата. Знову ж таки, схемами, знову ж таки, в комплексі, але це той продукт, який також повинен бути в кожного у вашій родині. Так, далі. Природний антибіотик замовила, олія чорного кмину. Взагалі, не за горами сезон застуд, і е, чорний кмин, як і наш унікальний Протек двадцять, повинен бути постійно в кожній родині, для того, щоб не підхватити віруси, пневмонію, бронхіти. Тобто цей природний антибіотик, ну, один із теж унікальних продуктів компанії. Так, далі. Замовила екстракт оливкового листя плюс. Взагалі, я е, постійно говорю про те, що в компанії унікальний продукт. Немає продукта не унікального. От за який не візьмешся, про який не почнеш говорити, можна говорити годинами. Екстракт оливкового листя е, приймаємо на постійній основі вранці п'ять-десять капель на стаканчик водички. Це повністю детокс організму, це нормалізація роботи желудочно-кишечного тракту, це очистка лімфи, судин, підтримка роботи печінки, ну, взагалі протипаразитарний БАД. Да? Тобто приймати можна як дорослим, так і дітям. Моєму синочку десять років, і він ось уже півроку екстракт оливкового листя приймає на постійній основі. Так, далі.
І замовила я два тестера парфума Аміра. Парфуми взагалі це окрема історія в компанії. Взагалі немає аналогів цих парфумів, це унікальні парфуми. І про них я буду говорити в інших відео. Спеціально зроблю відео, да, по парфумах. Тому що парфуми компанії це не просто двадцять відсотків аромамасел, да, тобто парфуми чисто органічні, але це парфуми, які лікують хвороби. І от кожен парфум у компанії, він лікує конкретну хворобу. Є е, спеціальна анкета, по якій ми визначаємо захворювання організму, робимо профілактику і знову ж таки все це робиться парфумами е, і лікується парфумами. Наразі замовили в мене Аміру, але асортимент величенький, скажімо так, і про кожен з цих парфумів я буду говорити в наступних відео. Слідкуйте. Так, далі. А далі починаються в нас подарунки. Це те, що я найбільше люблю. Ну, знову ж таки, робила в одну акцію, то знову таки пральний порошок для тюлей і філеранок. Знову ж таки, два звіробоя в подарунок. Знову ж таки, куркумін. Знову ж таки, шампунь. І знову ж таки новинка від накипу. Ну і каталог е, із е, блокнотом від директорів. По цьому замовленню я замовила каву, олію чорного тмину, ладан, два тестера парфумів, екстракт оливкового листя. А це все я отримала в подарунок. Звісно, хто хоче також мати знижку від двадцяти до п'ятдесяти трьох відсотків на весь асортимент компанії, знижка, яка ніколи не згорає, не втрачається, навіть якщо ви не кожного місяця робите замовлення. Хто хоче в кожному замовленні, в кожному отримувати максимальну кількість подарунків, а це може бути два, десять, вісімнадцять, це залежить від суми замовлення, але в кожному замовленні отримувати подарунки. Пишіть мені під цим відео в коментарях або на Viber нуль шістдесят вісім сто шістдесят вісім сімдесят два тридцять чотири. І я вас познайомлю з унікальним продуктом, з унікальною компанією і з унікальними можливостями.